У суботу у місті Тисмениця було людно. Проходив уже традиційний осінній ярмарок. Тут було усе цікаве. Хтось шукав гроші, декому добре сиділося. Дехто щось таки й купив, а хтось хотів щось купити. Ярмаркуємо. І навіть міський голова Богдан Дарчин не відмовив собі у задоволенні купити свіжої рибки. А ще ярмарку сприяла погода. Привітне сонце, словом, золота осінь. Хоча, звичайно, газди уже в більшості запасли собі харчі на зиму, тут ще можна було придбати.
Ну, зерно, мед, риба, овочева продукція. Ну, весь асортимент, я б, я би сказав, сільськогосподарського виробництва.
А ще можна було потрапити у об'єктив нашої відеокамери, яка одразу ж усім покупцям підняла настрій. Хоча цього року кинулося у вічі те, що було менш машин.
Ну, <clears throat> в даний час замало машин трошки може. Е, наші підприємці приймають участь сьогодні е, так само в ярмарці в обласному центрі.
Ну що ж, ярмарок триває, а ви щось купили?